Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Новий французький літак радіоелектронної розвідки Dassault Archange, призначений для повітряно-космічних сил Франції, вперше здійснив політ. Про це повідомило спеціалізоване військове видання OPEX News. Цей стратегічно важливий проєкт реалізується у співпраці між авіабудівною компанією Dassault Aviation, яка відповідає за платформу та інтеграцію, компанією Thales France, що забезпечує постачання найсучасніших систем радіоелектронної розвідки SIGINT. Літак розробляється для виконання завдань збору розвідданих, електронного моніторингу, перехоплення сигналів та аналізу активності противника в електромагнітному спектрі. Базовою платформою для Archange став удосконалений цивільний бізнес-джет Falcon 8X, який має високу дальність польоту, ефективну паливну економічність та пристосованість до тривалих місій. Перший випробувальний політ відбувся 25 липня 2025 року з аеропорту Бордо-Меріньяк, що на південному заході Франції. Новий літак має замінити застарілі розвідники Сі-160 Габріел, які виведено з експлуатації у 2022 році. Ці літаки довгий час використовувались ескадрильєю 154 Дюнкерк для радіоелектронної розвідки на стратегічному рівні. За оновленим графіком постачання серійних Archange планується у період 2026-2028 років, хоча спочатку планувалося завершити їхнє впровадження до 2026 року. Затримка пов'язана з удосконаленням систем електронного озброєння та високими вимогами до інтеграції складних сенсорів і засобів зв'язку. Очікується, що нова система стане ключовим інструментом для забезпечення стратегічної переваги Франції в сфері інформаційної боротьби, а також дозволить ефективніше діяти у складі сил НАТО та ЄС під час міжнародних операцій. Розробка Dassault Archange є частиною ширшої стратегії модернізації французьких збройних сил, спрямованої на посилення можливостей у сфері розвідки, спостереження та радіоелектронної боротьби. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.